Сьогодні поговоримо про дати, а саме як зробити такий фільтр на нашу вибірку даних, щоб наш select повернув автоматично дані або за поточний місяць, або, наприклад, за попередній місяць. Як це зробити? Давайте для початку зробимо фільтр, який ми можемо робити із попередніх моїх відосиків. Ми можемо зробити ось такий фільтр where created більше або дорівнює. До речі, відео я знімаю в грудні 2023 року, і якщо мені потрібні дані з початку поточного місяця, то логічно, що мені потрібно прописати більше або дорівнює 1 грудня 2023 року. Це ми можемо зробити, зараз зробимо, а далі навчимося робити так, щоб оця дата 1 грудня 2023 року підставлялась туди автоматично. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб ми могли зробити такий select, який автоматично би в будь-який момент часу повертав дані або за поточний місяць, або за попередній місяць. Давайте все по черзі. Для початку зробимо ось такий фільтр. Знову ж таки, подивіться мої попередні відосики, я там більш популярно розповідав, що це за функція така toDate. От я вручну прописав жорстко. Поверні мені дані з 1.12.2023. Запускаю і бачу, що у мене з 1.12.2023 року є три користувача. І це, в принципі, ми вирішили задачку. Але це ми жорстко прописали ось тут якусь дату. А треба, щоб вона там прописувалася автоматично. І це дуже популярна задача і часто потрібно, коли нам потрібно, щоб воно автоматично вираховувалося від системної дати в базі даних. Давайте відразу навчимося, як виводити системну дату в базі даних. Це робиться все через функцію sysdate. У мене тут все я показую на базі даних Oracle, і в базі даних Oracle є така функція sysdate. Якщо подивитися, що вона повертає, вона повертає сьогоднішній день аж до секунди. І час показує години, хвилини і секунди. А нам потрібно, щоб функція sysdate повернула ось таку от дату, яку ми жорстко тут прописали. Як це можна зробити? Це можна зробити за рахунок функції sysdate з комбінацією функції trunc. Якщо за умовченням просто зробити trunc sysdate, то воно вже поверне нам поточний день, але без годин, хвилин і секунд. Тобто функція trunc, вона за умовченням усікає до дня. А якщо нам треба усікти до місяця, то отут потрібно прописати MM, і таким чином воно якби усікає до мінімальної дати поточного місяця. Мінімальна дата в кожному місяці — це перше число, зрозуміло. І таким чином trunc sysdate MM повертає нам вже 1.12.2023. І якщо ми візьмемо оце і скопіюємо і підставимо сюди, а це закоментуємо, То нам уже оцей select автоматично повертає дані з першого числа поточного місяця. І ми можемо такий вже select запустити в січні, і він нам вже поверне дані з першого числа січня 2024 року. І так в будь-якому місяці воно від sysdate буде враховувати перше число поточного місяця. Ось таким чином навчилися робити такий от автоматичний фільтр, який видає нам дані з першого числа поточного місяця. А якщо нам потрібні дані за попередній місяць, давайте для початку це зробимо вручну, щоб ми розуміли, да, що воно працює коректно. Цей фільтр повністю я закоментую і напишу, наприклад, що мені потрібні дані з 1.11, з 1.11, тобто з першого числа попереднього місяця. І зроблю and, знову ж таки, стовпчик created, менше або дорівнює, менше або дорівнює. І ось тут пропишу 30 11, тобто останній день попереднього місяця, і аж до останньої секунди попереднього місяця. Ось так це прописується. Тобто більше або дорівнює перше 11, перше число попереднього місяця, і менше або дорівнює 30 11 23 59 59. Тобто менше або дорівнює останнього дня, включає до останньої секунди. І якщо ми оцей select запустимо, ми от побачимо, що 15 користувачів було створено в попередньому місяці. А ми можемо зробити точно так, щоб от такий select нам повертав вже автоматично такі дані. І це буде дуже доречно, тому що от якщо стає задача зробити такий select, який автоматично буде повертати дані за попередній місяць. Як це зробити? Це можна зробити знову ж таки в комбінації функції sysdate, trunc. От у нас функція trunc і sysdate із маскою MM повертає перше число поточного місяця, а ми можемо ще скомбінувати з функцією addMonths, оце все взяти знову ж таки в скобки, і отут прописати функцію addMonths, тобто додати місяць, але мінус один, тобто додати мінус один місяць. І таким чином оця конструкція нам поверне перше число попереднього місяця. І розумієте, що оцей результат, він повністю ідентичний ось тому, що я тут прописав вручну. Але ця конструкція автоматично повертає його. І таким чином ми можемо завжди від sysdate за рахунок trunc і addMonths повернути нам перше число попереднього місяця. Тобто я можу вставити оце сюди, ось таким от чином. А тепер мені потрібно намалювати таку дату, яка повернула мені останній день попереднього місяця аж до останньої секунди. Як це зробити? AddMonths прибираю, прибираю. І якщо знову ж таки от запустити оцей select, він нам повертає перший день Поточного місяця. Як нам зробити 23,59 в попередньому місяці? Просто треба відняти одну секунду. Як відняти одну секунду в Oracle? Ось таким чином. Мінус 1, мінус 1 поділити на 86 400. 86 400 секунд в одній добі. І таким чином оцей select поверне у нас 30.11.23 року 23, 59, 59. І якщо ми оце підставимо ось сюди, замість цього фільтру, то у нас поверне ті ж самі дані. 15 рядків. Хочу наголосити, що мої відео, вони демонструють можливість SQL, але щоб бути конкурентно здатним спеціалістом в цьому направленні, треба багато практики. Оце все ми зараз подивилися. Я вам показав на відосики, ви, думаю, плюс-мінус зрозуміли, як це все працює. Але якщо ви хочете реально багато практики по базам даних, буду чекати вас на курсах по SQL саме у мене. Якщо будуть ще якісь питання, пишіть, будь ласка, в коментарях.